Спекотна погода не тільки на вулиці, але й у стінах міської ради. Щотижнева нарада у міського голови, топ-тема тижня – пляж. А саме відсутність роздягалень на Золотому березі. Комунальники продовжують працювати над його благоустроєм. Там вже розрівняли горб, завезли пісок, встановили парасольки та лавки, а днями мають змонтувати і роздягальні. Градоначальник закликав реагувати на об'єктивну критику чернігівців.
Є скарги у людей, значить, стосовно м- маленькі ці смітнички, маленькі. Тобто люди, ну, зрозуміло, що жара, спека, так? Люди йдуть з якоюсь мінералкою там, чи з якимись пляшками, там, буквально дві пляшечки, і ця мусорка переповнена. Значить, всі мусорки викопати.
Натомість встановлять нові, більші за розміром смітники. Обурювався мер і низьким темпом робіт по мощенню бульварної частини проспекту Миру. Період активної діяльності змінився на затишшя. Роботи непомітно, ба навіть плитку ніхто не охороняє.
Я только единственное вижу, что две палеты кирпичей уже практически украли. Я сам это с- наблюдал. Наши люди, наши, Европа, мы в Европу идем. Кирпичи в кулек, в кирпич и пошел. Фантастика. Вот, то есть э, я не могу понять вообще этих подрядчиков. Они есть, их нету, они работают, не работают.
Незадоволений міський голова і темпами розробки концепції центру міста та нових пам'ятників.
Скажите, пожалуйста, у нас есть ответственные вообще по срокам, по э, определению позиций там? Вот у нас э, аллея героев, значит, у нас э, кон- ну, концепция аллеи героев. Дальше у нас памятники там, Небесной Сотни э, или монументы э, там, э, загиблым в АТО и так далее, и так далее. То есть вот эти вещи кто-то сопровождает или нет?
Нагадаємо, міська влада має розробити проєкт єдиного ансамблю бульварної частини проспекту Миру, щоб від Катерининської церкви і до мегацентру все було виконано в єдиному стилі, з однаковими лавками та іншими об'єктами благоустрою.